Всім привіт! Чорне серце континенту Демократична Республіка Конго, колишня колонія Бельгії, де здійснював свої злочини Леопольд II. Ця країна дуже часто була об'єктом конфліктів у постколоніальну епоху. Зараз ця країна отримує доволі багато інвестицій з КНР. Фактично, вона дрейфує до статусу неоколонії Китаю. А пару днів тому до нас доходили чутки, що китайські інвестиції під загрозою. Отже, що сталося в Африці, як ми бачимо руйнування ялтинської системи навіть там, і взагалі, які плюси чи мінуси те, що відбувається в Конго, а це, по суті, Руанда захоплює території, то як це все буде впливати на нас? Зараз будемо розбирати. З вами Валентин. Історія Конго, Руанди та місцевих народів є дуже заплутаною, тому ми постараємося максимально коротко та точно описати причини конфлікту. На рубежі тисячоліть в Африці прийшла Друга конголезька війна, яку дехто ще називає Великою війною в Африці. Тоді загинуло дуже багато мирного населення, а сама війна є відголоском давніх етнічних конфліктів народів Африки. І на сході Конго є регіон Ківу, який є багатий на природні ресурси. Саме у провінції Північне Ківу є поклади таких необхідних ресурсів, як вольфрам, колтан, цирконій. Є поклади золота, срібла, алмазів та інших цінних ресурсів. Саме ці ресурси зацікавили Китай, і взагалі потужний нефритовий стержень звернув на це увагу. Минулого року, за рік до подій, що сталося, китайські компанії планували інвестувати 7 мільярдів доларів США в інфраструктуру та видобуток цінних ресурсів. Конго має дуже цікаві для Китаю ресурси, а саме кобальту, основного компонента акумуляторів для електромобілів і мобільних телефонів. Він також є третім у світі виробником міді. Китай інвестував гроші і в провінцію Північне Ківу, а саме в розширення аеропорту в головному місті провінції Гомі. Тобто у китайців є дуже широкі амбіції в цьому регіоні, а в самому Конго були китайські миротворці, яких Пекін вивів весною 2024 року. А чому ж вивів? Напевно, не восхитились останніми подіями. Треба створити китайцям на такі випадки, напевно, власні приватні компанії військові. Але у китайців важко з цим. Можливо, це особливість їх, що вони не люблять якісь такі організації. Не знаю. Будемо дивитися. Наприклад, приватну військову компанію а-ля «Дракон потужності» або «Міцний стержень». Ух, да? Цікаво. Ух, щось я восхитився, треба зупинятися, то Сі справді візьме ідею на озброєння і буде там, відкриє додаток, тему для військових, для мілітарі організації, і під миска рис буде когось там агітувати. Продовжуємо. З китайськими інтересами розібралися. Тепер до самої заворушки. Після трагічних подій в Руанді та наступних конфліктів на території Конго сформувалися бойові групи як хуту, тих, хто робив геноцид в Руанді, так і туці, які представлені як і біженцями, так і етнічною групою, що жила давніше на території Конго.
І от в 2012 році сили, підтримувані Руандою, а саме в основному тутсі, підняли бунт проти уряду Демократичної Республіки Конго через погане ставлення до них в армії та фальсифікації на виборах. До того ж наклалися і попередні порушення домовленості між урядом і повстанцями. Тутсі, члени одного з повстанських груп армії Конго, створили рух 23 березня, і швидше за все вони отримували підтримку зі сторони Руанди. Їх повстання тривало аж до 13-го року, поки вони не були інтерновані до Уганди та було укладено угоду про припинення вогню. Незважаючи на домовленості, бойові дії між М23 та Конго тривали. В 17-му році командир М23 Султані Макенга та близько 100-200 його послідовників втекли до Уганди, щоб відновити повстання, розмістивши табір на горі Мікено в прикордонній зоні між Руандою, Угандою та Демократичною Республікою Конго. І от потрохи та трохи вони копили сили та чекали вигідного моменту нового наступу. У 22-му році сили повстанців за підтримки Руанди змогли посилити свої позиції та навіть захопити декілька важливих міст та містечок в регіоні. І хоча Демократична Республіка Конго є дуже великою державою, її органи є дуже неефективними. Країна загалом мала декілька моментів, коли під питанням ставало взагалі існування єдиного Конго. І тому час від часу для забезпечення миру різні африканські організації та ООН направляли сили для того, щоб забезпечити мир в провінції Ківу. Так, наприклад, у 22-му році на фоні напруги у Східному Конго Східноафриканське співтовариство направило в Демократичну Республіку Конго миротворчі війська. Переважно це були Збройні сили Кенії. Вони зуміли стабілізувати ситуацію, навіть добилися припинення вогню. Кенія бачила себе посередником, яка мала досягти угоди між урядом Конго та повстанцями і Руандою. Проте автократичний президент Конго Фелікс Чисекеді постійно критикував миротворчі сили та, по суті, наїжджав на Кенію, бо вона не хотіла повного розгрому повстанців. Кінець кінцем Чисекеді наказав Збройним силам Кенії покинути країну, бо вони нехороші. Але, як ми казали, в Конго проблеми з функціонуванням держави та наявністю боєздатної армії. Тому часто залучалися найманці Південної Африки, Латинської Америки та Східної Європи, які не сильно то були зацікавлені воювати проти повстанців. Їм і так нормально платили за кришування незаконних виплат. Були сили з Південної Африки, які мали таємне благословення Китаю та мали перемогти повстанців. І от, не маючи монолітної сили, Конго пробує втримати цей регіон. А от Руанда і повстанці з М23 були монолітною силою. Організовані та мотивовані вони на початку 25-го року почали свій наступ на сході Конго і до 27 числа підійшли до центру провінції Північний Ківу Гома. І там просто вся оборона Конго посипалася. Військові Конго переодягаються в цивільне, миротворці з ПАР здалися, а румунські найманці здалися в полон руанцям під гарантію повернення додому. Єдине з проконголезьких сил, які залишаються в місті, це уругвайські миротворці, але навряд чи вони щось будуть робити. Ось так помалу багатий регіон Ківу за підтримки Руанди перестає приносити грошики китайцям.
І реакція Пекіну поки що нам невідома. А от що точно відомо, що США не сильно заперечують, щоб Руанда щось робила на сході Конго. Зрозуміло, якщо західні країни захочуть Китай позбавити їх інвестицій та чергової точки впливу в Африці, то Руанда зможе покарати Конго та китайців. А загалом ситуація в Африці показує, що попри потужний план неоколоніалізму сторони КНР, і союзники не можуть втримати позиції. Ми це бачимо на прикладі Руанди, де сильніші організовані структури змогли добитися проти набагато більшого, але менш організованого супротивника таких успіхів. Ми ж бажаємо, аби китайські інвестиції пішли на користь Європи та країн Заходу, як то кажуть, всього хорошого. Багато з чого, що ми зараз говоримо, ми пишемо на нашому телеграмі. Останній капіталіст, посилання на нього буде в описі до цього відео. Будемо раді вас там бачити. Долучайтесь, там більше детальної інформації. Всім всього найкращого. До побачення.